Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас на огляді прямо із сонячної Іспанії медичний візок для невідкладної допомоги Insausti Q двісті шістдесят R. Перед початком цього відео я вас попрошу підписатися та поставити вподобайку, а ми починаємо.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Перед самим відео скажу пару слів про компанію Insausti. Компанія Insausti з тисяча дев'ятсот дев'яностого року займається виробництвом медичних меблів, а саме медичних візків. В їхній лінійці представлені абсолютно багато різних моделей для використання в різних відділеннях. Це візки для Ем Ер Те, це багатофункціональні візки, це візки для зберігання ліків, анестезіологічні візки, лікувальні візки і ще багато різних інших візків під кожну конкретну задачу. Але сьогодні мова і огляд у нас піде про медичний візок для невідкладної допомоги моделі Q двісті шістдесят R. Для чого використовується даний візок? В першу чергу він використовується для розміщення в відділеннях невідкладної або екстреної допомоги. Це дозволяє медсестрам або лікарям тримати все під рукою у більш організованому стані та мати швидкий доступ до медикаментів, матеріалів або будь-чого іншого. Габарити саме цієї моделі – це чотириста вісімдесят на чотириста вісімдесят міліметрів в ширину і в глибину, а висота від підлоги до робочої поверхні складає тисячу п'ять міліметрів. Але є і інші серії даної моделі, які мають трохи більші габарити по ширині. Робоча поверхня даного візка складається з поліетилену та має борти, що не уможливлює перекидання матеріалів із робочої поверхні. Поверхня із поліетилену стійка до деззасобів, тобто це забезпечує легкість у догляді та очищенні. Витримує спиртовмісні, миючі та дезінфікуючі засоби. Якщо при експлуатації робочої поверхні виникла така ситуація, що на поверхні з'явилися будь-які царапини, то даний матеріал піддається обробці, щоб усунути дані пошкодження. Сама структура візка виготовлена із нержавіючої сталі АІСІ триста чотири, що також забезпечує легке очищення та стійкість до деззасобів. Ця модель візка обладнана шістьма ящиками із поліпропілену за стандартами ІСО розмірів. Це означає, що якщо шухляда зазнала сильних пошкоджень і не може далі використовуватися, то її можна замінити будь-якою іншою шухлядою, яка розроблена за ІСО розміром. В даній моделі дві верхні шухляди мають висоту п'ятдесят сім міліметрів, а решта шухляд мають висоту сто тридцять міліметрів. Всередині шухляди мають змінні перегородки, що дозволяє адаптувати її для будь-яких потреб і матеріалів. Можна або витащити всі перегородки і зробити повністю вільне місце, або підлаштувати перегородки під себе. Навантаження на одну шухляду складає до десяти кілограмів.
На кожній із шухлядів розташований тримач для білих карток. Це дозволяє задати ім'я кожній шухляді, щоб облегшити в подальшому пошук тих чи інших матеріалів всередині. Додатково на всі шухляди встановлена система ручного блокування шухляд. Разом в комплекті із візком ідуть одноразові пломби, які пронумеровані. Таким чином, пломбою ми можемо закріпити цю систему, щоб унеможливити будь-яке проникнення в даний візок. І коли пломба буде зірвана, це буде видно, якщо буде зірвана не медичним персоналом або посторонньою особою. За замовчуванням можна обрати колір шухляд. Стандартно це йде білий колір, синій колір, та як в нашому огляді це червоний колір. І ми переходимо трохи нижче. Колеса. Візок має чотири подвійні колеса розміром сто двадцять п'ять міліметрів. Даний розмір забезпечує легке пересування та маневрування візка, не прикладаючи при цьому багато зусиль. Два колеса зі сторони ручки переміщення мають гальма, а два інші колеса мають антистатичні властивості. Протектор коліс зроблений із м'якого матеріалу, що додатково робить менше шумонавантаження під час переміщення візка. Додатково на колесах ми можемо бачити обмежувачі для захисту візка від ударів. Далі на бічній поверхні візка у нас розташована металева ручка для транспортування. З тієї ж сторони наявний тримач для газових балонів із ременями. Ремені призначені для безпечного переміщення візка разом з газовим балоном, щоб унеможливити перекидання газового балону. З іншого боку візка ми маємо поличку для зберігання. В даній поличці за замовчуванням, це, але вже це кому як буде зручно, можна зберігати рукавички або будь-які інші матеріали для швидкого та легкого доступу. І ще декілька аксесуарів, про які слід розповісти. Дошка для непрямого масажу серця. Вона розташовується на задній частині візка, вона легко знімається, має незначну вагу, але при цьому вона достатньо міцна. Наступним аксесуаром у нас іде телескопічна інфузійна стійка на два крючки. Її можна закріпити на будь-якій із чотирьох опор і також з легкістю змінити її висоту. І останній аксесуар, про який слід згадати, це поворотна підставка для дефібрилятора, яка також обладнана ремнями безпеки безпосередньо для апарата. Коли при переміщенні візка ми маємо закріпити апарат, щоб він у нас не впав. Сама підставка у нас іде металева та має повний оберт на триста шістдесят градусів, що робить її дуже ергономічною та простою у використанні при будь-яких ситуаціях. Ціна даного візка становить сто сімдесят тисяч гривень. Але якщо при покупці ви назвете менеджеру промокод RENMED, то отримаєте додатково десять відсотків знижки на даний візок. Додатково на сайті Renaissance Medical ви можете подивитися і інші моделі візків Insausti. А якщо вас зацікавила саме ця модель, то ви можете приїхати і власними очима переглянути та протестувати даний візок в нашому офісі в Києві. На цьому ми сьогодні завершуємо огляд і пам'ятайте, купуйте тільки якісне медичне обладнання у перевірених постачальників.